Всім привіт, любі друзі та підписники, гості каналу. Ви на каналі Овочевих Рослин. Значить, огляд на кукурудзу. Кукурудза, це значить саджана насінням, купована в агромагазині. Значить, відео в описі буде посилання на огляд, ну, на насіння. Оце ця кукурудза в нас посходила. Значить, насіння її посходила доволі чудово, я її пройшов, просапував її. От так виглядає. Зараз походимо з вами, поговоримо про новини каналу і взагалі про подальші плани та дії. Значить, трішки більше в нас підписочок. Любі друзі, будь ласочка, підписуємося активно, ділимося, поширюємо даний канал. У нас з'явився телеграм. Хоча б коли буде там, ну, тисяча мало. Якщо наберемо дві тисячі підписників на канал на YouTube, то цей, то значить зробимо, можливо, якийсь розіграш. Що саме це буде, я не знаю. Я хотів, пишіть в коментарі, в кого є які пропозиції, або грошовий приз якийсь незначний, або щось для, або щось для саду та городу. Ну, мабуть, ну як городу, саду, щось для садівників мається на увазі. От так. І, значить, пройшов у нас невеличкий дощик, і це навпаки добре. Якби сильнішенький, було б все б гаразд. От, значить, така кукурузка в загальному. Тож, якщо в когось виникнуть якісь ідеї чи пропозиції, або що б ви хотіли б, наприклад, мається на увазі, розіграти в подальшому, мається на увазі, от така справа. Це я так для себе вирішив, щоб заохотити моїх підписників та гостей каналу. Ну, але мені потрібно це обдумати, я, як саме буде. В принципі, я е, вивчив уже, як робляться розіграші, значить, і як ми їх проведемо. Ну, щоб доволі, щоб був цікавий контент, значить, щоб на канал на мій підписувались. Зам-, що з нового, замовив собі літературу по ово-, по овочеводству, скажімо так. На жаль, на російській мові, але книга е, на російській мові, але е, вона написана так, як для, для, для степів України. Вирощування овочевих рослин, е, там, а, а саме в степах України.
І взагалі-то з-за того я її і взяв. В принципі, бракує коштів на літературу, знову ж таки, по бажанню. Наприклад, якщо хтось дивиться там заради інтересу, хтось дивиться, бо в нього багато вільного часу, комусь подобається, комусь ні. Ну, до чого я веду? В описі реквізити завжди є. Якщо хтось має бажання підтримати канал, наприклад, опять же ж таки в матеріальному плані, не в тому плані, що це від вас обов'язково вимагається. Якщо є у вас така можливість і ви хочете, щоб розвивався даний канал овочей і взагалі такий контент, то реквізити будуть, в принципі, можете підтримати канал, значить. Неважливо там на яку суму, ну, е, наголошую, ніхто вас не зобов'язує це робити. Навіть якщо буде підписочка і лайк, коментар, то буду вдячний, значить. От таке відео. Я буду завершувати його. Походили, ми подивилися на сходи кукурузки, значить. От така вона. Ну, як на мене, ну, скажімо так, щоб не скажу, що вона погана, ну і щоб дуже задоволений, я вкрай там прямо так не сказати, що я задоволений, але принаймні краще щось, чим нічого. Тож, любі друзі, підписуйтесь, діліться, коментуйте е, дане відео. І моя аудиторія, яка дивиться це, хто раніше, хто зі мною з самого початку, пишіть, що б ви хотіли б, наприклад, в подальшому. Я думаю, десь як буде дві тисячі підписників на каналі, зробити таку, немов би, вікторину розіграшу, в принципі, случ... випадковий розіграш по коментарах. Значить, що треба буде? Підписатись на канал, лайкнути відео про розіграш, який буде в подальшому, і залишити свій коментар. І потім уже ми дамо якийсь час даному відео, щоб люди могли продивитись, підписатись, саме підписники прокоментувати. І по коментарях саме комен-, коментатори будуть, значить, учасниками. Тобто ті, хто коментує, кожен, хто з вас прокоментував, коментар написати можна буде лише один. І той, хто з вас прокоментував відео в подальшому, яке буде розіграшне, він може випадково стати переможцем. А там уже зв'язатися з нашим аккаунтом в Telegram і надати реквізити або для грошового призу, або для реквізити для подарунку від каналу Овочеві Рослини. Ну, там ближайше відділення нової пошти, чи якось так, щоб, ну, взагалі, що це буде. А ви поки що під цим відео напишіть, як вам така ідея і кому приємно, що б вам хотілося б. Грошовий приз чи, наприклад, якесь там приладдя задля по догляду за овочами. От так. Або, наприклад, подарунковий чек на даний якийсь товар. От, наприклад, є товар, от візьмемо орошувач. Наприклад, є орошувач, коштує там вісімсот гривень. І от овочеві рослини канал вам купить його, якщо ви станете переможцем. А саме оплатить покупку і доставку до вас прямо, не знаю, або ж прямо додому, або ж як мінімум в ближайше відділення. Тож, на все добре, любі підписники. Я думаю, в подальшому буде цікаво. Слідкуйте за каналом, обов'язково підписуйтесь і діліться з друзями. Значить, на все добре, до побачення.